З'явились результати про те, з яким результатом могли б закінчитись перегони, якби у фінал вийшли Залужний і Зеленський. Попередньо від групи «Рейтинг» була інформація по закритому опитуванню, що е, якби е, вибори відбулися найближчої неділі, то е, у першому ж турі е, Зеленський отримав би сорок сім відсотків, а е, Залужний тридцять відсотків. Ну, півтора рази, е, значить, різниця е, між е, Зеленським і Залужним, при тому, що Зеленський випереджає. А тут з'явилася інформація про те ж саме закрите опитування, тобто не для публікацій, про те, що там взагалі, виявляється, у фіналі голоси перетікають в основному Залужного, і виходить, що сорок два відсотки Зеленському, а Залужному сорок процентів. Ну, практично це похибка. Це опитування, яке зроблене групою «Рейтинг». Групою дуже і дуже дружньою до е, нинішньої Банкової. А які ж там були б результати, якби там е, опитування робила фірма, яка просто е, дружньо відноситься до всіх кандидатів, а не лише до е, Банкової і ви самі розумієте кого.